Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка, ми продовжуємо грати в цивілізацію шосту за Польщу. Готуємось до війни з Кореєю. Я сподіваюся, це буде скоро. Це буде швидше, ніж вам здається. Так, є.
And it's been the next best thing forever.
Пасовище плюс їжу дають.
And it's so exciting, it's easy to get carried away.
Так, великий робот. А мені цікаво, це замість тебе? Чи замість тебе? Чи замість танка? Ні, це окремий юніт. Чи замість кулеметника? Ні. Це повноцінний окремий юніт. Хоча при цьому у нього далекобійна міць є. Чому це не замість кулеметника тоді? Так, на, тримай ядерний синтез. Може, зараз воно оновиться? Хм. Покажи, кулеметники лишились? Я... Ага. Окремо лишився кулеметник. І окремо лишив... Ого! Ого! двадцять дев'ять днів. А, ти настільки сильний? Дивіться, далекобійна міць сто двадцять. У того ж кулеметника далекобійна міць вісімдесят п'ять. Але я можу два кулеметника зробити замість одного тебе. Коротше. А. Давай спочатку полагодь те, що в тебе є. Ти. Я бачу, ось ця клітинка непогана. Розчистити. Так, ви. Давайте вперед, ваша мета. Доробити мені тут ферми. Ой, ферми. Не ферми, а рибу. Прекрасно. Да. Так, ти в першу чергу на їжу орієнтуєшся. Чим швидше ти будеш зростати, тим краще. Через три кроки п'ятнадцятий рівень. Хе, прекрасно. Так. Я щось можу сюди закинути. Ого, плюс двадцять п'ять відсотків золота і десять відсотків виробництва в містах. А, не на основно, не на оригінальному континенті. Таке собі. Так, це лояльність не на моєму континенті. Так, плюс п'ятдесят відсотків виробництва продукції під час створення штурмовиків, верховиків та далекобійників. Так, дивіться, кулеметник, наприклад, далекобійник. Гвинтокрил, легкий вершник, десантник, штурмовик, верхобійник, важкий вершник, розвідник, помічник, помічник. Якщо танки рахуються за вершників, а верхобійників. А тут під час створення вершників. Це верхнобійники, штурмовики, штурмовики, верхно, верхобійники та далекобійники. Це вершники. Ну, давайте ось тебе візьму. Підтвердити. Так. Тобто кулеметники швидше будуть робитись. Так, ти поки що байдикуй. Потім подумай, що з тобою робити. Ну і ти закінчив торгівельний шлях на Панама. А що Магадіш? Що з Магадішем сталося? Так. Вільні міста, Магадіш. Скільки? шістнадцять треба, щоб ти був моїм сюзереном? Ну ні, поки що відч... поки що не чіпаємо тебе. І в Бологну. Ні, Бологна ти будеш моїм сюзереном. Просто тому, що це одне з міст, яке оточує тебе. Одне з міст, яке оточує Корею. Так, ти молодець, ти закінчив з кулеметниками, але тобі ще кулеметника треба, щоб сюди поставити. Ще ні, в кул... давайте так, кулеметника для тебе зроблю в іншому місці. Тобі потрібна... Так, нам саме бомбардувальники. Давайте бом... Е...
Я б такий, щоб мати два бомбардувальника, два винищувачі. Тому давай реактивний бомбардувальник. Тут хто? Брати мету ти. Все полагодив. А. Так. Танк я звідси виведу. Ось так, в сусідню клітинку. Кулеметник же, в свою чергу, буде тут захищати. Ти, а вже ж ферма. Плюс одну їжі тільки дасть. Це знущання. Але потрібна їжа. Ліс не дасть на додаткову їжі. Щоб якась їжа, щоб була. На сюди їдь. І все. Тут ми робимо так, мастаки. Так. Раз. Два. Останні два покращення. Ну і тут їжі будуть дуже багато тепер. Тут з їжею, про їжу ми взагалі можемо не хвилюватись. Я не пропустив жодної морської клітинки. Та здається, ні. А, так у вас лишилось ще три роботи. Значить, я щось не дорахував. Окей. Тепер губернатор. Да. Переписати на... На Гнєзно. На. В тебе ж в тебе лояльність не падає. Що ж, а ви не можете будувати. Ну, зараз подивимося, чи зможуть вони побудувати, чи ні, поки ще не приїхали. Так, обрати мету Краків. Ти зробив кулеметника. Молодець, але тобі б насправді так кажучи, сконцентруватись на... Так, хто тут? Ага, Краків. Реактивний винищувач. Цю авіацію, насправді кажучи, поліпшити. Бомбардувальник поліпшити. Бомбардувальник поліпшити все. Ось так. При такій підготовці ми їх рознесемо спокійно. Так ти захищайся все. Кулеметник, кулеметник. Та на, на Магадіше. Ти. Тут необхідна їжа. Тому йди сюди. Руйнуй, тут також ферму побудую. О, як вони багато зараз за один крок закінчили торгівельні шляхи. Так ти. Вас би поставити відпочивати. Або можна навіть змусити щось тут будувати. Ти, в свою чергу, просто йди сюди. Байдикуй. Лодзь. Лодзь. Ну, лагодь, долагодись. Є, ми дуже близько, ми дуже близько до війни з Кореєю. Буквально підготую ще авіацію, я зможу їх розносити спокійно собі. Так, в першу чергу, напевно, мета розбити ось цей арсенал. Також я бачу, що у них є аеродром, розбити цей аеродром можна було б. Гори! Тепер можна щось в горах будувати, зачекайте. Так, Варшава, ти потім побудуєш мені. Починати голосування, що ви тут пропонуєте мені? Фейл. Байдуже. На, тримай ферму. О, а ось тут ферма плюс три їжі дала. Напевно, це більш плодородна земля. І тобі придбати ще одного мастака. Тепер за сім кроків зростеш. Бачиш? Корея, бачиш, що треба робити? Ось так треба робити. Хм. Тобі насправді кажучи, що по околицю побудувати. Плюс чотири. Усюди плюс чотири. Давай десь ось тут околицю. А ну-ка, за гроші я її вже ж не побудую. Тому вперед. Скільки часу ти не витратиш, будуй околицю. Чому? Тому що в околиці можна дати виробництво Ні. Не тут околицю. Блін. Ні. Хоча ні, байдуже. У нас ще ось тут є е, шахта. Там в плані поруч з шахтою треба було будувати. Але нормально, я можу і ось тут побудувати. І залишиться шахта. Ти ось тут шахту я потім зроблю, нормально. Ти мастаків побудував? Давай ще мастаків на всяк випадок. Так. Да, ось тут можна побудувати. Sky Resort. Які бонуси він дає? І як це, як його побудувати? Так, в тебе тут вугілля, яке я не видобуваю. І джунглі, які я не видобуваю. А де? Що? Чому позникали? Так багато всього позникало. Шахти тут немає, тут нема. Так, знаєш що? Мастаків. Нам треба мастаки, щоб все повернути. Я не знаю, це ураган так сильно мене побив. Так ти аеропорт побудував, прекрасно. Дивись, ти, в принципі, тобі можна ще, до речі, <laughs> район один побудувати спокійно. В тебе водного парку нема. У всіх є, в тебе нема. Так ось тут побудуй водний парк. Так? Так. От тобі потрібні розваги. Нехай, так. Мастаки, на жаль, все ще не можуть будувати. Я чекаю, я почекаю. Тут достатньо мастаків, щоб забудувати всі водні клітинки. Ну і вибачайте, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що в мене є своя гра, посилання на яку ви можете знайти в описі і придбати її всього за сорок гривень. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію, якщо у вас немає можливості її придбати, просто дайте її до бажаного, це також мене дуже підтримує. Так, ну ви поки що відпочивайте, поки ми чекаємо. Ти підходь сюди. Так, ти. Да, це... це пісок. Блін, тут холми, холми єдині. І тут вони зробили... А, там можна було б шахту зробити. Коротше, ферми там, де міг, зробив. Виробництво зробив. Давайте сонячні панельки, щоб хоча б щось було. Так, ти, в тебе є можливість, дивіться, зробити вітряну ферму. Хоча я тут вугільну електростанцію вже будую. Я можу висадити ліс і почати його рубати. Тому що продукція шахта плюс три, а висадити ліс... Коротше, це вигідніше просто. А, ти йди, будеш потім рубати. Той працівник зник. Шкода, але факт, він зник. Все, плок, навіть плок. Не найкраще моя провінція, не найкраще моє місто буде краще за ваше найкраще місто. Радом, який я побудував знову ж. Це прикольно, що найкраще їх місто побудував я. Типу, це навіть не вони його заснували, заснував його я, найкраще їх місто. Так, я хочу, щоб швидше ти з'явилась і гнізно зростало ще швидше. Ще швидше, ніж зараз. А ти і так швидко зростаєш. Зачекайте. Ти, що ти будуєш? Тобі гавань би розбудувати, тому що ти даєш... Хтось з вас ось ти. Ти даєш плюс одне виробництво всьому узбережжю. Ти в нього було б більше... О, це прекрасно. Так, Вроцлав. Що ти ще не побудував? Мастаків? Мені просто боляче на це дивитись. Мені на ось це все боляче дивитись. Ремонт. Ви, мастаки, підходьте сюди. І можете побудувати Sky Resort ось сюди. І що це дає? У, щастя дає.
А, вау, прекрасно. Це прекрасно. Але працівника сюди не відправити. Це просто як факт, воно дає щастя. Так, мастак. По-перше, ні, куди я, я не випадково тебе сюди відправив. Справді випадково. А, фух. На, плюс дві продукції, плюс дві їжі. Прекрасно. Ти. Блін, тут розкопки, розкопки б зробити. У нас нема вільного археолога. Чи є? Ні, у нас нема вільного археолога. Ой, по-перше, Sky Resort можна тобі зробити. Тут як з щастям? Плюс сім. Тут нуль. Сонячну електростанцію зроби. Щоб хоча б щось було. Можу сказати йому, щоб він концентрувався на їжі. Так за три кроки він зросте, і далі просто все інше буде робити. Краків. Якщо подивитись на тебе. Ось тут ти навіть не стоїш в цій клітинці. Тебе багато... Ой, ось чомусь тут я нічого не зробив. Коротше, Данськ. Я думаю, обмін-обмін. Краків нічого не втратить від відсутності цих двох клітинок, зато для Генджоу це буде непоганий бонус. Ой, зараз, нарешті, губернатор тут привласниться, і ми почнемо тебе розбудовувати. Я поставлю пріоритет на їжу, і ти почнеш так швидко зростати. Ай, кайф. Так, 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 дякую. Ядерне щось то там, так ти йдеш сюди. А я не знаю, ми там ферму зробимо? Напевно. Обрати дослідження. Покращення. Сістер. Проект. Ну, на ось тебе візьму. Так, ти. Танк, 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 танк. Їдь сюди. Вас прикріпляю один до одного. І ви одна з наступальних одиниць буде. Танк з конвоєм підтримки. Ти. У нас є працівник. Мастак. Для якого тут дуже багато роботи. Найди сюди. Кар'єр. Ти. Для тебе також дуже багато роботи. Як мінімум вугілля. Вроцлав. Ще одного мастака б тобі побудувати. Ну так, тут багато працювати, як мінімум полагодити ось тут два тартака ще. Варшава. Сучасний танк. Ти молодець. Але нам потрібні ще кулеметники. Але кулеметника, а ти тут тартак. Все. Ой. Ще п'ять виробництва. Прекрасно. Але ти концентруєшся на їжі. І найважливіше, це те, що... Так, тепер тут губернатор і поїхали. Раз. Е, чомусь не дається виробництво. Два. Три. Ти. Ставимо твоїм жителям в першу чергу працювати на їжу. Зачекайте, тут дає їжа? Зачекайте, якщо працювати на гавані, гавань буде давати їжу? Ось, припустимо, гавань. Так! Зміна видобутку в разу присутності жителя міста — це плюс два золота, плюс одна їжа. Прекрасно. Але... А, так. Але чому ви... Давайте ось так, їжа і, в... і їжа і виробництво. Тому що вони щось занадто багато приділяють уваги гавані. Хоч воно того і не коштує. Я просто видобуваю всю рибу в цьому світі. Відчуття, що, ну, скільки тут взагалі риба не підпливає до цього острову, навіть вона така, там небезпечно. Так, що? Захищайтесь тут. Захищайся. Також у нас є, так, ти кулеметник. Захищайся. Ти реактивний винищувач. Вартувати. Тут, о, реактивний винищувач, вартувати. Так, ти йди.
Ось тут селітра. А вже ж. Так. Ти сюди рибу. Так, ти. Сюди. Ну чому ти пішки пішов через цей? Куди? На в Панаму, Панама більше бонусів. Це Панама ще їжу дасть. Шість їжі тобі в місто. Ну. Ага. Я бачу, як ти хочеш йти. Я тобі не дам так піти. Він хотів через землю йти. Тоді б я тільки в наступному кроці побудував тут. Так я одразу будую все. Так, ще один мастак. Так, цей мастак вже підходить сюди. В тебе дві роботи. Це прекрасно. Ти тут ферм... Ой, тут шахта прибралась. Мені здається, щось через якийсь закон глобалізацію ми... У нас все так тепер. Так, ти відпочивай. Краків, ти зробив винищувач. Хм. Так, я бачу, що ось тут є в нас десантники, які без зірочок. Тому десантникам треба зробити ось тут ще двохзіркового і приєднати до нього ось тебе. Таким чином я рознесу. Я, я Корею рознесу, ну, в плані. Подивіться, в них нема толком військ. Я не бачу в них великої кількості військ. Ось старий танк. Да, вам кінець. Ну, я просто перед фактом вас ставлю, що вам кінець. Варшава теоретично може створювати флот, який будемо... Так, припустимо, крейсер. На радіус атаки три всього. Хочу Сан-Джоу собі. Це непогане місто. Так, Гданськ. Реактивний винищувач. Так, кулеметника тобі для тебе хтось зробить. Ти робиш зараз собі реактивний бомбардувальник. Ти мастаків зробив. На, добудуй собі військову академію поки що. Ти відпочивай тут. Зараз буде шістнадцять населення в плоті. Яка краса. Потім буду верф забудовувати і порт. Так, ти. Я б тут ферму побудував, тому що їжа потрібна. Для Гонджоу необхідна в першу чергу їжа. А чому ти не зростаєш? Все ж було хорошо. Чому застій? Ти маєш зрости зараз. В чому проблема? Гонджоу, ти знаєш, скільки грошей витратив на мастаків для тебе? До речі, для тебе ще саплі конвой потрібен. Так, ти створюєш кулеметника сюди. Тут кулеметник, тут кулеметник, тут, тут, тут. Окей, буде все. Для Ганджоу також треба зробити кулеметника. Да-да-да. Так. Вперед тут тартак побудую. Ти. Тут шахту. А, і треба ось це полагодити, я взагалі забув. Тебе і тебе. Давай, ти підходь сюди. Бо ось тебе полагодиш, тебе полагодиш. Ти, в свою чергу, йди сюди. І все. Ти почекай крок. Так, ти ще рибку тут побудуєш. Ще плюс чотири, ну, це кайф. п'ять, п'ять, п'ять їжі. Ти, ти рибку тут побудував? Далі ось тут рибку побудуєш. Це також плюс чотири їжі. І ти тут рибку також побудуєш. А, ага. У тебе дві дії. Тобто ти ось тут побудуєш, і потім ще побудуєш ось тут рибку, і все. Більше нема де будувати, але ти... В тебе тепер їжі достатньо, щоб зростати. І щоб швидко зростати. Так, туризм.
Ну на. Для тебе обрати мету. Та я хочу. Тому що я не розумію, чому щастя. Ось плюс два щастя від розваг. Щастя має вийти прям в плюс. А, дратує ти. Будуй верф собі. Або food market, food market побудуй. Це плюс шість їжі дасть. Плюс шість. А верф дасть виробництво, верф. Верф. Ну що, digital демократія. Так. Так. Все. Блін, слухайте, тут бонуси саме до васалів, до міст васалів. Коротше. О, відкритий кордон з усіма вільними містами, плюс чотири впливу, отримання посланців щоходу. Давайте ось так. Вплив отримання посланців далі. Тут я дуже сильно хочу взяти плюс п'ятдесят під час створення вершників, плюс п'ятдесят під час створення літаків і авіаносців, знижка п'ятдесят відсотків на покращення е, поселенців, плюс два лояльності для міст, в яких війська є. Можна плюс сто відсотків продукції під час створення моряків, окрім авіаносців. Не, це не цікаво. Плюс двадцять п'ять відсотків досвіду, нехай. Або при створенні моряків сто відсотків виробництва під час створення моряків, щоб я міг флот робити також максимально швидко. Так. Так. Що ж, тепер наші війська будуть створюватись куди швидше. Корея, єдине, що можу тобі побажати, це вдачі. Вдачі з тим, щоб мені щось противопоставити. Так, ти. Полагодь ось це. Ти тут шахту, торговець. Та в Панаму. А ти ось тут рибку роби. Ой, як непогано. Також п'ять їжі тут. п'ять. Потім відправимо тебе плити аж сюди. Я ж знаю, що ти так не попливеш. Окей. Завершити крок. І, на жаль, вже час закінчувати на цьому цю серію. Ця серія дуже непогана, тому що я вже почав підводити війська. Подивіться на це. Так, по-перше, дивіться, для наступу у нас буде велика авіація. Моя мета, напевно, взяти хоча б Радом. Ось по- потрохи. Будемо брати все по черзі, всі міста потрохи. Почнемо, напевно, з Радома, а потім подивимось. Для наступу в мене є дві системи ракетної артилерії. В мене є раз, два танки. В мене будуть ракетники та десантники. Ну, і вісім літаків в підтримці. Плюс, враховуючи те, що в мене тут буде танк, ще танк додатково. І тут, можливо, колись я зроблю танк. Можливо, колись. Але на цьому поки що ми закінчимо це відео. А, так, я ще ось тут, коли добудую наші, наші ж вилов риби, я перекину, скоріш за все, працівника або Познань, або в Варшаву. В Варшаву, насправді так кажучи, враховуючи те, що Варшава одне з найбільших наших міст, Варшаву перекину. І тут приблизно те ж саме зроблю. Потім в Вроцлав, потім в Бдгіщ, коротше, сюди. І по ітогу ми будемо з морей отримувати максимально багато. Дякую всім, хто подивився це відео, особливо дякую своїм спонсорам, яких можна побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!